Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку провели в останню путь загиблого захисника Дмитра Гончарука.
Позитивний хлопець був, був душа компанії.
Сьогодні на вулиці Космонавтів у Луцьку згоріла квартира у п'ятиповерховому будинку.
Перший поверх повністю весь вигорів.
На Волині розростається небезпечна для людини рослина – борщівник Сосновського.
Попадає сік на тіло, особливо в сонячну погоду, ви отримуєте такий хімічний опік.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали загиблого військовослужбовця Дмитра Гончарука. Лучанину було 36 років. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, лучани.
Друг дитинства. Ми так в одному селі бабусі росли. Потім трошки так якось перестали спілкуватися. Чесно, навіть не знала, що він служить, а тут, виявляється, загинув. Дуже шкода.
Наш сусід. 10 років живемо разом. Дуже хороший, добрий.
Я прийшов сказати йому, що він молодець. Дуже багато українців сьогодні повтікали. В этом трагедія. Або сховалися за спідниці своїх благовірних. Мені тяжко говорити.
Дмитро Гончарук був призваний на військову службу по мобілізації, загинув 10 червня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Жереб'янки Запорізької області, розповів його брат Олександр Гончаренко.
Вручили повістку. 2 місяці не пройшло. Непідготовлений хлопець пішов в армію, автомата в житті не бачив. На Рівненський полігон, потім їх десь на Львів чи куди, ну і так от, і на Запоріжжя. 12 кілометрів, кажуть, від нуля були. Позитивний хлопець був, був душа компанії.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали Дмитра Гончарука на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гараджі. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку о 13-й годині до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Космонавтів горить квартира на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку, розповів начальник караулу Головного управління ДСНС в області Дмитро Кислюк. Каже, на гасіння пожежі відразу виїхали рятувальники. 12-річний Мартін, говорить, живе у сусідньому будинку, був на прогулянці з друзями, коли побачив стовп диму з вікна.
Це дім моєї однокласниці. Подзвонив їй. Спочатку вона не взяла трубку, потім вже вона взяла трубку і сказала, що вона зараз не вдома.
Ну і це слава Богу.
Начальник караулу Дмитро Кислюк говорить, через сильне задимлення довелося гасити пожежу в апаратах на стисненому повітрі. Вогонь, з його слів, ліквідували орієнтовно за півгодини. Квартира на першому поверсі, каже, вигоріла повністю.
По прибуттю побачили, що є вогонь, потерпілих не виявлено. Подали ствол на гасіння через вікно, по сходовій клітка всі була задимлена. Всі поверха були задимлені. Перший поверх повністю весь вигорів. Повністю там була кімната, де стояв комп'ютер, шафи, речі домашнього вжитку.
Мешканка будинку Галина Петрівна розповідає, на момент загоряння квартири усі пожежні виходи в п'ятиповерхівці були зачинені, ключів на місці не було, тому дим розійшовся на усі поверхи.
Це з кожним може бути такий пожар, це з кожним, але мають бути ключі, по-перше, людина має бути, не дай Бог з кожним, відкрити всі двері. В хату вони можна зайти, де ложити дитину нині спати.
Чому пожарні були входи закриті? Того, що нас неодноразово обкрадали через ці пожарні. Одне єдине, що ключі є в трьох місцях, тільки всі оказалися на цей час на роботі, в кого ключі були. Ми вже збиралися, продумали, кожному власнику зробимо дублікат.
За словами начальника караулу Дмитра Кислюка, під час пожежі за медичною допомогою звернулася одна мешканка будинку, яка поки спала, надихалася диму. Це 50-річна жінка, яка живе на другому поверсі. Її стан задовільний, розповів Суспільному Станіслав Ліннік, завідувач Центральної оперативної диспетчерської. Каже, у жінки отруєння продуктами горіння легкого ступеня, утім від госпіталізації вона відмовилася. На місці працюють слідчі та працівники ДСНС для встановлення остаточної причини пожежі.
При огляді було виявлено багато кулькоподібних скрапленнях на електромережах, що може свідчити як одною з розглядаємих причин пожежі, як коротке замикання електромережі.
Власниця квартири, у якій трапилася пожежа, спілкуватися з журналістами Суспільного відмовилася. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині зацвів борщівник. Знищувати цю рослину необхідно було до появи суцвіть. Про це Суспільному розповіла очільниця управління фітосанітарної безпеки Світлана Климчук. Жителька села Княгининок Галина Христенко говорить, що вже багато років бореться з борщівником, якого в селі дуже багато.
Моя територія граничить з якимось городом, чи як його назвати, хтось його самозахопив, там насіявся борщівник, і я не можу з ним боротися. Де колись були очисні споруди наші маяківські, то там взагалі хащі. Воно розповсюджується, це жах.
Зі слів жінки, ця рослина дошкуляє їй, бо почала проростати і на її ділянку.
Травила його. Ну, те, що попало напевне, під отруту, витрилося, а далі він знову росте. Мені знов треба наймати людину. Попадає сік на тіло, особливо в сонячну погоду, ви отримуєте такий хімічний опік. Це було з моїм чоловіком, наприклад, коли ми тут поселилися, ми не знали, що воно таке. І ми його косили, а літо, тепло, він був роздягнений, він мав такий опік, що то жахливо, він в лікарні лежав.
Коли рослинка вже зацвіла, треба бути дуже обережним, тому що при скошуванні може бризнути сік. Якщо сік рослини потрапляє на шкіру, його негайно потрібно змити руки з водою та з милом.
Зі слів Світлани Климчук, викорінити рослину, яку завезли в Україну для вирощування на корм худобі, складно. Говорить, основне кілька років поспіль не дати їй зацвісти та розсипати насіння, яким вона розмножується. Ферма Олександра Джуса поруч із заростями борщівника в Княгининку. Чоловік каже, що має приблизно сотню кіз і вони знищили увесь борщівник, що ріс на пасовищі.
На цьому полі там було його, не знаю, напевно, під 50 соток, то вони виїли все. А молодий зараз цей, що пішов, то вони його доїдять і все.
Зі слів очільниці управління фітосанітарної безпеки Світлани Климчук, зараз в області росте орієнтовно 86 гектарів борщівника, найбільше 44 гектари у Луцькому районі.
Держпродспоживслужба надає рекомендаційні характери, тобто як власники повинні боротись, тому що власник відповідає за свою ділянку.
Зацвітають кількаметрові пагони борщівника у селі Зміїнець. Як розповідає місцевий житель Віктор Пшенюк, таких густих заростів він не пам'ятає.
А раніше там паслись корови, то воно було нормально. Я десь пару років назад був, а зараз корів нема ні в кого майже. Росте, як хоче.
Знищувати борщівник на території Луцької громади – відповідальність департаменту ЖКГ Луцької міської ради. Телефоном розповів Суспільному княгининівський староста Валерій Войнаровський. Зі слів начальника відділу благоустрою цього відомства Івана Козака, сьогодні комунальники разом із екологами обстежували місця, де він росте.
Буде заключено угоду з підрядником, який буде проводити знищення самого борщівника.
Не пізно вже його косити, бо кажуть, що треба до цвітіння, найбезпечніше.
Борщівник ніколи не пізно косити. Це з неділі це все буде повністю зроблено.
Зі слів Івана Козака, на боротьбу з борщівником міська рада цього року передбачила 150 тисяч гривень. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
На Волині діє дотація з обласного бюджету для селян, які вирощують молодняк великої рогатої худоби, розповів Суспільному начальник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Фермер-одноосібник Леонід Борейко з Боратинської громади каже, претендує на дотацію, бо утримує 30 голів великої рогатої худоби. За півроку в його господарстві народилося 5 телят. Розповідає, дорослих корів, які дають молоко, має 21. Вдень худоба на пасовиську. Уся української селекції, каже фермер.
Я тримаю чорнорябу українську породу. Вона вигідна тим, що вона <clears throat> звикша до наших кормів, до нашого пасовища, і їй не треба великого зоотехнічного і ветеринарного підходу. Там є, які дояться три рази, які два рази дояться, які запустилися. Запустилися, то вони прив'язані на прив'язі.
Зі слів Леоніда Борейка, одна корова дає від 15 до 20 літрів молока на добу, середньою жирністю 3,8%. Молоко охолоджують до 4 градусів, далі його везуть до Луцька на продаж.
Я вже рік почти беру. Дуже смачне, жирне, мене діти такі його люблять. І сметанка хороша, жирна, і гладишкова не треба робити, і сир, і сироватка. Своя ферма, своє молочко. Це дуже, дуже класно.
Добре молоко, і сметану беремо. Сир, хороший в нас молочний.
Уся худоба в господарстві паспортизована та має відповідні ветеринарні документи, розповідає чоловік.
Це двохмісячні, це місячні телятка і один бичок. Будемо 4 телички вставляти на корови, підростуть до 250-300 кг, будемо спаровувати. Далі підуть на стаю до корів.
На підтримку селянам, в чиїх господарствах народжуються телята кількістю від 1 до 50, надається субвенція з обласного бюджету, каже начальник управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Загальною сумою на 1 мільйон гривень. І цим подано заявок від 400 людей за утримання понад 600 голів молодняка верха. Подавалися тварини, яким отримується або перших півроку 6 місяців, або 12 місяців.
Юрій Юрченко каже, за перші півроку утримання теляти платять 700 гривень, за наступні 6 місяців – 1300. Уся худоба має бути паспортизована.
Наша перша задача – стабілізувати утримання поголів'я і щоб люди збільшували і на тому мали кращу економіку.
Нині період подачі документів на дотацію завершився, каже Юрій Юрченко. Наступне розпочнеться в жовтні. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Володимирі презентували новий туристичний об'єкт – підземелля колишнього домініканського монастиря, розповіла науковиця Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир» Світлана Федосєєва. Каже, у підземеллі облаштували фотоекспозицію. Зараз краєзнавці тут проводять благодійні екскурсії.
Це було весілля. Весілля, це вже тоді, коли тут були січові стрільці, це як Вікно в інший світ.
Нині у приміщенні Домініканського монастиря розмістився один з корпусів Володимир-Волинського центру професійної освіти. Його директор Юрій Мозоль говорить, ремонт у підземеллі зробили торік, аби використовувати його як укриття.
На перший погляд навіть не скажемо, що це бомбосховище, тому що всі дефекти, всі виїмки, всі ці погрешності будівництва ми залишили. Навіть біотуалет ми заховали спеціально в кімнаті, яка тут була готова, і ми нічого не переробляли. Також ми використали бувший вхід сюди в підвал. З монастиря ховалися люди під час нападу.
Каже, раніше приміщення використовували для складування майна. На укриття підземелля переобладнали власним коштом.
Найтонша стіна цього приміщення – це 111 см, а доходить до 151 см. Пережило вже декілька війн. Ми використали тільки природні матеріали в обробці, тобто покрасили, побілили. Тут затрати вийшли мінімальні, найбільш дороговартісне вийшло це придбання генератора, біотуалета, вентиляції.
Тепер у підземелля приводять туристів. Зібрані кошти з екскурсії передадуть військовим, каже Світлана Федосєєва.
Для військових медиків і, зокрема, для Інни Василівни Козачук, яка працювала медсестрою нашого інфекційного відділення нашої лікарні, а зараз вона служить на передовій.
У Володимирі загалом було побудовано 26 церков і 6 монастирів, каже науковиця. Багато з них були з'єднані підземеллями. Ці одні з найстаріших, яким 526 років, розповідає історикиня. Каже, вони до кінця не досліджені та не відкриті.
На жаль, зараз дослідити це неможливо, на це потрібні кошти. Тимчасово прохід закритий. У Володимирі було дуже багато підземель. Тобто з кожної церкви можна було дійти до будь-якої церкви по підземеллях. Це легенди.
Жителі міста, з якими поспілкувалося Суспільне про новий туристичний об'єкт, кажуть так.
Ну, я любитель такої старовини. Моя от свекруха казала, вона вже скільки років прожила, ще бабця розказувала, що було те підземелля, що, каже, воно було з'єднання із Зимнівським монастиром.
Я вперше чую про це, проте вважаю це цікавим і вважаю, що розвивати історію міста, тим більше такого стародавнього, як Володимир.
Вже по інтернеті бачив, ще не відвідав. Цікаве, тому що воно має якусь таку якби таємничку, таку, знаєте, таку ізюминку.
Благодійні екскурсії підземелі колишнього домініканського монастиря проводитимуть до кінця червня, розповіла науковиця Світлана Федосєєва. Каже, далі замінять експозицію. Туристам підземелля показуватимуть в рамках екскурсії містом. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.